Я ведмідь Балу, єдиний звір іншої породи, який допускається на раду.
Роль матері Мауглі у виставі “Книга джунглів” виконала акторка Емма Мужевітівна. Нещодавно вона із колегами повернулась із гастролей Молдовою. Радіє, що глядачам сподобалась постановка.
До речі, дуже дивно, що вони взнавали у нас в казці складний грим, і там практично актрису неможливо вгадати. Підходить до мене актриса, каже: "Ви же играли маму Мауглі?" Да, я. Дуже приємно. А що актору треба? Щоб його полюбив глядач.
У Молдові актори муздрамтеатру імені Михайла Старицького перебували 4 дні. Виступили у двох містах.
23-й рік оголошений Республікою Молдова, саме Міністерством культури, оголошено рік української культури в Республіці Молдова. Це така програма, яка прийнята була парламентом і Кабінетом міністрів в Республіці Молдова. Є співпраця з Міністерством культури України. І, власне, одним із театрів, хто попав під цю програму, є Хмельницький академічний обласний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького. Мета – це популяризація української творчості, українського мистецтва на теренах Республіки Молдова. І друга найважливіша мета – це підтримка тимчасово переселених осіб з України.
В містах Бєльці та Кишинів актори презентували дві вистави українською мовою, а саме “Книга джунглів” та “Ой не ходи, Грицю, та й на вечорниці”. До останньої додали титри румунською.
Ми взяли, зробили актуальний текст по виставі. Ось. Потім цей текст за допомогою Google-перекладача переклали на румунську, і потім цей варіант ми дали філологу, який знає румунський язик, і вона це виправила. І потім ми це розбивали на 206 окремих слайдів.
Під час вистав актори збирали повні зали глядачів, серед яких і біженці з України.
Вистава, ми просто в захваті. Багато років тому ми бачили на сценах України цей спектакль. Моя мама знала пісні з цієї п'єси.
Ми з нашими подружками, ми б хотіли б неодноразово, неодноразово наголошую, приходити і трішечки бути поряд з Україною, яку нам так не вистачає зараз.
Нині актори готуються до нових вистав, які представлять на сцені театру імені Михайла Старицького. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.